Зернятко. Автор Сергій Донченко. В землю я посіяв зернятко ласкаве, і нагріло землю сонечко яскраве. Звідусіль постукали радісні дощі. Як живеш там, зернятко? Гей, виходь мерщій. Вийшов замість зернятка колос молодий. Під дощем умився він і напився води. Дивиться, дивується сонце з висоти. Любе, миле зернятко, та хіба це ти? Запрошую вас до вікторини, тож давайте разом пригадаємо. Що посіяв чоловік у землю? Зернятко ласкаве. Що нагріло землю, щоб зернятко прокинулося? Яскраве сонечко. Що напоїло зернятко водою, стукаючи по землі? Радісні дощі. На що перетворилося маленьке зернятко, коли виросло? На молодий колосок. Молодці! До нових зустрічей!